Всім привіт! Прибув я на нове завантаження на фірму. Ну і почалося далі. Карусель у мене з цим причіпом. Так, нагадаю, у мене причіп Мега. Відповідно, минулого разу, коли я забирав причіп в порту Травемюнде, я його максимально опускав, щоб проходити, щоб не було жодних претензій контролюючих органів по висоті. А тепер приїхав на завантаження. <clears throat> Мають мені вантажити 66 палет. І після чого маю здати причіп на потяг, значить, в Німеччині, Люсфенхафен. Ну і відповідно, у них там такі правила, що потрібно, якщо причіп мега, значить, максимально підняти далі у нас дах. Так що зробив ще одну роботу. Жарко на вулиці, плюс до цього всього це розтентувати оба боки, підняти це все, виходить, зверху, спереді і ззаді понакачувати на насосиках таких, піднімаєш, потім на трьох стойках піднімаєш фіксатори, це все опускаєш, потім потрібно це все зафіксувати, закрити тент, протягнути паз, трос, точніше, так як на завантаженні <clears throat> ставлять пломбу. Така собі робота. Добре, що тут є душ, заодно схожу в душ, ну і вам його покажу. Така у нас тут ванна кімната, туалети. Не дуже прибрано, але нам багато не потрібно, щоб була гаряча вода. Ну та й все. Тут ніби чистенько, навіть ще хтось забув гель для душа. 6,5 годин очікування на рампу. Давненько в мене такого не було. Ну, але що поробиш? Іспанці також не дуже сильно хочуть працювати. Ось такі у нас рампи. Тут якось по дві розділено. Сказав мені сьома рампа. Зрозуміло, що це до сьомої, чи це до восьмої. Так, я встав. Підняв максимально на подушках причіп. Так як не потрібно забувати, що це мега, щоб не влупитися в рампу. Та чекаю, правда, не зрозуміло, скільки мене будуть завантажувати вже 16 година 30 хвилин. Можливо, швидко завантажать, а можливо, ще потрібно буде чекати за 2-3 годинки. У мене такі були грандіозні плани сьогодні доїхати до здорового парку на Монтелімара, де я стояв паузу вікендову, коли їхав на Марсель. Там класний паркінг, там можна запаркуватися і вночі, і вечором, і зранку, і коли не хочеш. Паркінг величезний і здоровенний. Але так як сьогодні з 20 Чи, ну, з нуля заборона їзди по Франції. Ну, у мене робота сьогодні до 23:30, так як я о 8:30 відкрив зміну. Тому, відповідно, доїду сьогодні в кращому випадку лише до Ла Джангуера. Неправильно я вимовляю, мені там один підписник писав, як правильно воно вимовляється, але якось на букву Х, не буду ламати язик. Ну і там багато паркінгів, і сподіваюся, що на одному з них я запаркуюся. До речі, потрібно буде заправити повні баки. Ну, вже все буде добре в п'ятницю з самого ранку, годинка друга, третя, потрібно буде виїжджати. І за два заходи доїхати до потяга, де потрібно буде залишити причеп. Ну і, скоріше всього, що забрати якийсь інший завантажений. Правда, не знаю куди. Звідси до Німеччини мені до точки призначення 1360 кілометрів. Так що, якби я сьогодні проїхав до Ла Джангуера, там би собі запаркувався, то відповідно десь там майже 300 кілометрів, то 1000 кілометрів на 2 дні, тим паче в мене є ще дві десятки, то можна сказати так, налегке би це все можна було зробити. Ну і тепер очікую, скільки буде тривати завантаження, так як я під рампу вже став. Скільки? Вже 5 хвилин, а ніхто навіть не відкрив ролети, не відкрив бокс і не впустив рампу. Може, тут буду чекати ще годинку-півтори. Побачимо. Але я собі в душик сходив, я вже за цей час і пообідав, і випив чаю, і подрімав собі. Не знав вже чим зайнятися, вже і монтував відео. Таке, не дуже я полюбляю таке. Саме краще приїхав, трах-бах, годинка-півтора і поїхав далі. Швидше їдеш, по моїй методиці, як то скажемо, раніше виїхав, раніше став, вибираєш собі місце, а не залітаєш в останню дюрку і довольний як слон. Так, на годиннику 19 година 20 хвилин, а я лише від'їхав з-під рампи. По-перше, довго вантажили, а по-інше потрібно було посувати, так як 66 палет, палета на палеті. Але приємно здивувало то, що вантажники все робили самі. Я лише відкрив бік, вони мені кидали паси зверху на палети, мені викидали на лівий бік, моя задача була лише їх закріпити. Ну а також на фірмі в офісі я підійшов, сказав, що в мене скоро закінчиться час, хоча в мене часу ще ого-го і ого-го. Але до Ла Джангуера я не встигаю, якщо встигаю, то на останніх хвилинах десь приїду 11:30, не знаю, чи буде там час, місце, чи не буде. Так що дозволили мені отут так під заборчиком стати, щоб нікому не заважати. Ну і після паузи десь планую десь о 4:00 буду виїжджати. Також от бачу, що автомобілі поставали, вже позашторювалися. Дуже приємно і дуже класно, що не потрібно зараз їхати на паркінги, так як тут в основному паркінги не дуже безпечні, якщо читати відгуки. Так що краще собі спокійно переночувати на фірмі, де на території як-не-як є охорона.
По-перше, по-інше є туалет, душ. Так що можна собі спокійно вставати, відпочивати. Добрий ранок, 4 година 35 хвилин. Я вже виїжджаю з фірми. Так як собі і планував, відстояв дев'яточку. І виїжджаю. Бачу, один колега вже поїхав, а один ще стоїть ще. Відпочиває. 250 кілометрів мені до Ла-Джангуера. Так, автомобільчик завантажений, 23 тони. Чи холодний? Також трішки підхрюкує. Зараз виїхати з території фірми. Ну і по пустим дорогам, я надіюся, собі доїхати до Ла-Джангуера. Ну і там також сподіваюся, що все буде нормально з паркінгами.
Перерахувати.
Я собі думав на крайній випадок, якщо не вийде заночувати на фірмі, от як не знаю, чи передасть камера, там автомобілі стоять.
Приготуйтесь через 300 метрів поверніть праворуч.
От також бачу ДСВ. Там собі запаркуватися і до ранку відстояти. До автобану 12 кілометрів. Тут нібито нормальні націоналки, широкі. Виїжджаю на АП2, потім в Барселоні переходжу на АП7. Ну і майже до самого кордону з Францією. Навіть не прийшлося виходити, охоронець одразу відчиняє ворота. Бачу, на в'їзді також автомобільчик стоїть. Так що зрозумів одне, що на промзоні в Іспанії часом безпечніше стояти, ніж на звичайних паркінгах на автобані. А на території фірми взагалі самий топ. Якщо на фірмі, так як в цьому варіанті, є душ, туалета. Що ще потрібно водієві? Душ, туалет, а також спокій. Приїхати ці лежачі
На наступному повороті поверніть праворуч.
поліцейські. Опа! І виїжджати на автобан. 7 година 55 хвилин. З'їхав я на Ла-Джанкуере
На наступному повороті поверніть ліворуч.
і їду до заправки.
Потім прибудете у проміжний пункт.
Тут такі ями, що потрібно дуже-дуже акуратно їхати. Так як в мене вантаж високий, у два ряди. І не хочеться нічого зробити з вантажем. Тут автомобілі поставали з лівого боку. Відповідно, хочеш не хочеш, будеш в ями заїжджати.
От уже видно заправочка. Ще 140 метрів до неї. Да. Не всі дороги в Європі хорошої якості. Добрався я майже до заправки. Автомобіль не перевернув, це вже великий плюс. Ну, дорога тут жесть, <laughs> одним словом. Так, добре, стою зараз на колонку, заправляю повні баки. Ну і потім буду думати, куди
Ви прибули
ставати на паузу.
Потім розверніться, коли буде
От, стану якраз тут AdBlue. Потрібно також заправити. Так, заправляюся і вийду на зв'язок. Так, заправився на годиннику 9 година 30 хвилин. Я вже запаркувався на такому величезному паркінгу. Хто знає, тут де Цольня чи бивший паркінг Цольня. Такий він ще там купередів. Ну і буду до ночі стояти, так як планую виїхати десь в першій або в другій ночі. А зараз, так як я багато вільного часу, взяв торбу, ну і потрібно сходити в магазин, щось прикупити цікавого в Іспанії.
Прийшов вже до автомобіля, ну і покажу, що я такого накупляв. Так, це у нас оливки зелені з хамоном. З хамоном взяв на пробу, ще такого я не пробував. Звичайні чорні. Це у нас з креветками. Бейліс для дружини. Ну і собі, як я полюбляю робити коктейльчики, взяв Бакарді. Чорна карта. Літровий. Також оливкова олія. Кусочок хамона, так як великий я не люблю цілу ногу, він, по-перше, і дороговатий, так цей, скільки тут, 920 грам коштує 13,34 євро. Попробуємо такої колбаски. Ну і червоненька. По цінам не сказати, що дуже дешево, але дешевше, ніж в Польщі. Там на 1-2 євро. Ну, а такі позиції, як хамон, як колбаска, то в Польщі взагалі таких немає. А якщо є, то потрібно їх довго пошукати. Ну, зараз буду відпочивати вже на годиннику, на 11 година. Трішки щось помонтую, потрібно лягти подрімати, ну і десь, відповідно, година перша або друга вночі виїжджати. Так, щоб було безпечно, тому що тут нібито одні в відгуках пишуть, що безпечний паркінг, інші пишуть, що і крадуть і паливо, і ріжуть тенти. Щоб цього всього не потрапити на це все, краще виїхати з самого вечора, з самої ночі. Так як тут, я думаю, більшість паркінгу буде так же само виїжджати десь в 12, в першій, в другій.
Добрий ранок. 7 година 15 хвилин. Я відстояв першу паузу. Мав стояти 45 хвилин, вийшло 51 хвилина. В принципі, сильно нікуди не поспішаю. Ну і знаходжуся я вже недалеко від Ліона.
Перерахувати. Через 80 метрів поверніть плавно праворуч.
Десь 140 кілометрів чи 150. Виїхав я сьогодні о пів на третю.
Поверніть плавно праворуч.
О другій годині прокинувся, так як не міг заснути. Спочатку не міг заснути, так як було жарко. Ну а потім посеред ночі,
Проїдьте 160 кілометрів.
от 151 кілометр до об'їзної Ліона. А потім посеред ночі ходили жіночки легкої поведінки, гупали по дверям і предлагали сексуальні послуги. Ну і так і пройшла ніч. А лише заснув, хтось гепає в двері, лише заснув, хтось гепає в двері. Так що я вже вирішив, і так не сплю. Собі випив такої міцної кави та їду собі далі. Зараз проскочу Ліон. Ну, або проштовхаюся, або проскочу, там вже як вийде. Після Ліона десь в районі Діджона буду повертати вже на праву сторону Мюлуза. Получається, підемо так вниз і потім від Мюлуза в сторону вже Страсбурга. Там відстою ще одну паузу, так що сьогодні приїду максимально з урахуванням 10 години їзди. Ну а так, поки що дорога йшла нормально, то що хотілося трішки спати. Ну і було багато вантажівок, так як заборона руху була. Багато хто поїхав після 22:00, ну і потім зранку. Ось, відповідно, по автобану зі сторони Іспанії йшли майже одні вантажівки. Вантажівки, вантажівки, вантажівки.
14 година 20 хвилин. Я вже приїхав на паркінг. Такий великий. Тут одна рейка, друга, там далі третя. Правда, відгуки взагалі страшні. Крадуть все. Паливо з кабін, з причепа. Це все робиться десь з третьої по четверту вночі. Так що у нас все тримається, поріз заліплений, нормально. Так що хочеш, не хочеш, потрібно буде вставати завтра також з самого ранку, десь годині першій, півдругої і в другій виїжджати, щоб по можливості уникнути цих всіх проблем. До речі, проїхав сьогодні я 10 годин, 9 годин 49 хвилин, 805 кілометрів. Дуже хороший результат, як на мене. По Франції класно їхати. Все у них тут є, душі, туалети, водички набрати. Правда, нема тут у них безпеки. Зараз подивлюся, так як в відгуках пише, що є пару кабінок душових. Сходити в душ, ну відпочивати. Жарковато, правда. На ходу показувало 26 градусів. Ну, десь на сонці, я думаю, десь більше тридцятки. Що таке? Сподіваюся, що все буде добре. До речі, до розвантаження залишилося 314 кілометрів. Ну, як до розвантаження? До порта <laughs> железнодорожного, де я маю залишити причіп.